Трагічна наївність, я би так назвав. Бо треба просто хоч трошечки розбиратися в тому, що таке Росія, і в тому, що таке її криваві керівники. І тоді питання е, про якісь улещування, про якісь там е, спільні проєкти там і тому подібне і так далі, вони просто втрачають всякий смисл. Це все прикриття лише для того, щоб е, досягти своєї цілі. Путь, Путін ненавидить Америку не менше, ніж Європу, ніж Україну. Не розуміти цього, ну, значить, просто бути, повторюю ще раз, якимсь, ну, дуже наївним початківцем. А Трамп же ж начебто е, е, всім доводить, що він гуру, що він все вміє, все знає, все може. Подивиться дві хвилини в очі, і йому все стає зрозумілим. Ну, подивився, і що далі? Результатів як таких немає е,